Вам лист від вашого роду, від ваших предків. Роздивіться карту уважно, що ви на ній бачите, про що для вас кожен елемент на карті, що вам через це зображення хочуть передати ваші предки, яку інформацію, про що вам сказати. Можливо, ви щось не помічаєте у вашому житті. Можливо, вам потрібно на щось звернути увагу. А можливо, вам предки хочуть сказати про якісь майбутні події через це зображення. Як вам відгукується ця карта? Які думки приходять? Які асоціації вона викликає у вас? Які відчуття в тілі? Де на карті місце вашої сили? Який ресурс вона вам дає? Що вам тут подобається, що не подобається? І, звичайно, діліться у коментарях. Якщо вам не зрозуміла карта, то я допоможу з нею розібратися.